Уявіть, що ви влаштовуєте ночівлю з близькими друзями, і коли годинник б'є північ, ви розумієте, що у вас закінчилися фруктові снеки кенгуру-завойовники галактики.
Що? Ні, це було б жахливо.
І уявіть, що серед ночі ви йдете до іншого друга і кажете: будь ласка, дай мені трохи фруктових снеків кенгуру-завойовники галактики. Я знаю, що у тебе є. Мені вони дуже потрібні, щоб гостям на піжамній вечірці було що їсти.
Рішучий крок.
І уявіть, ваш друг відповідає: залиш мене в спокої, мої плюшеві ведмедики вже сплять, і я не можу встати і щось тобі дати.
О, напевно, він образився, що його не запросили на вечірку.
Може, він і не дасть вам фруктові снеки, кенгуру-завойовники галактики, просто тому, що ви його друг. Але якщо ви будете довго стукати, він встане і принесе вам усі, які заманеться, міжгалактичні снеки, бо ви не соромилися бути наполегливими.
О, чудово! Як багато! Дивись скільки!
Гарна історія, правда? Взагалі, Ісус розказав таку саму історію, щоб навчити нас молитися.
Я не пам'ятаю плюшевих ведмедиків та фруктових міжгалактичних снеків у Біблії.
Гаразд, гаразд, ну не зовсім таку, але дуже схожу на цю. Прочитаємо у сьогоднішньому супервірші справжні слова Ісуса. Від Луки одинадцять дев'ять каже: І я вам кажу, просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. У цьому вірші Ісус вчить нас молитися і не здаватися. Це називається наполегливість. І якщо вам дійсно щось потрібно або хочеться, не просіть лише один раз. Продовжуйте просити, доки не отримаєте відповідь. Точно так само ми маємо продовжувати возносити молитви Небесному Батькові, доки він не дасть відповідь. Просіть, шукайте, стукайте. Ісус обіцяє, що кожен, хто просить, отримає, кожен, хто шукає, знайде, і кожному, хто стукає, двері відчинять. Тож, пам'ятайте, будьте наполегливими в молитві. Ось так. Аго, режисер Дейв, тук-тук.
Хто там?
Голодний бот, що бажає фруктових міжгалактичних снеків.
Пробач, але тут немає фруктових міжгалактичних снеків.
Але я сказав тук-тук.
Ні.
Тук-тук.
Не сьогодні, Робіку.
Тук-тук.
Гаразд, гаразд, у мене в офісі є упаковка.
Ось так треба робити.
Фруктові міжгалактичні снеки кенгуру, я йду до вас! Дізнайтеся про наполегливу молитву у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». Також у ньому є веселі ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть і підпишіться. До зустрічі, друзі!